Пан Тарас, чим ви до нас звернулись, Norimed?
Я до вас звернувся з коліном, проблеми з меніском. Ходив на ці, як вони називаються правильно?
На заняття з...
Ходив та взяв курс занять 10 разів. Ну, користь воно дало, своє дає, нормально. Дуже тим задоволений.
А яка користь?
Краще себе почуваю, більше починаю рухати, коліно так не турбує вже, як турбувало.
Угу.
І згинаю нормально, і ходжу, і вже по сходах, і не шкутильгаю.
Ага, тобто у вас була проблема, ви навіть по сходах не могли ходити.
Так, я так одною ногою тільки піднімався.
Ага. Супер. З ким ви займались?
З Вадимом.
З Вадимом. Угу. У вас Вадим сьогодні лідер по відгуках. <laughs> Зрозуміло. Ви займались на системі REDCORD? Підвісній чи на підвісній системі?
Та підвісні ці вантажі, та
Угу. Скільки занять ви пройшли?
10.
10 занять. Тобто фактично менше, ніж за місяць є такий результат. Так. Дякую вам. Що порекомендуєте хворим?
Ходити, займатися більш фізично.
Так.
Корисніше для здоров'я.
Так, дякую.